Та я, бля. Так.
Ні, та не підкладывай, просто открути їх.
Немає, открутимося.
Просто вона чуть біло. І вона на цьому не вжимається. Давай заглушимо його, зараз перекрутимо на...
Давай, глуши.
Ой, блядь, крепко.
Там же ж ручний, блін. О. А, замок зажигання виключи. Так, все, хлопці. Оп. Так. п'яте января. Так, намотай так його. Отак, напоминаю, в кабіні. Жоден прибор не працює. Хлопці провіряють. Ну сідай, пробуй.
Ну, ті сірки, знаєш, вони продаються.
Сідай, пробуй, бля. Хай пробують. Ми їм, їм двері віддавати чи ні?
На що тобі вони надо? Тобі вони все одно не підходять.
А я казав, блядь, включається без риків.
Ну, рик це і за те, що може не то саме. Не дожали сцеплення.
О, диви, диви, гідрач як, гідрач.
А що це? Бунда вчора дубок заїбенив.
Ти, ти, ну, блядь.
Що?
Упав він нечайно там і все.
А ну да.
О, диви, куди він попер, блядь.
Ну хай їде. Я піду на, на дві пилки.
Ну, що тут прогріється?
Та ну вже ж трошки димок і не такий уже.
Хоч в поле бери його, диви, як пішов, блядь.
П'ятий.
Може ще в кранику десь мусор він підкраювати, воно ж, блядь, а ну.
Щас, блін, і ваша каністра кончиться, дивіться, дивіться. Покучупелив, блядь.
Ну а як? Чоловік должен перевірити, як що де до чого.
Йоли, пале, яке та саме є. Подимів.
Ну це, це не прогріться. Треба, щоб двигатель нагрівся. Робоча температура вісімдесят градусів, ну ніяк не сімдесят.
Ну як, блядь, мінус п'ять он на дворі.
А, на дворі мінус п'ять?
Ну да.
Поїхали сюди, станцію.
Ладно.
Да.
Ага.
Потихеньку не загнув.
Так, і оце він. І поїхав. Я його брав політичним трупом. Я не знав, що він навіть заведеться, блін.
Поїхали. Глушіть, поїхали.
Ну казав же ж хлопцям, хлопці, вийдете з провулка, блін. Ну да, я не сказав, що наліво. Вийдете з провулка, блін, і те саме, і вторий перекресток направо. Ні, вони вже в сусіднє село, блядь, <laughs> їздили. Йоп, шланги тіліпаються. Та хай висять.
О! Кумедні хлопці, блін. Подули, блін. Тепер десь вторий поворот направо. А вони з'їздили, блін, Тарасівку аж. Ну, тепер точно знають, що не стучить двигатель. <laughs> Так, всім спасибо. До нових зустрічей. Дякую за перегляди. Дякую за підписки.